Всім доброго дня. Хочу на камеру розпакувати ось таку посилочку. Ну, це не посилочка, ось пишуть продуктовий набір. Це позвонили із сільради, сказали підійти з паспортом. Будуть видавати, ну, якусь допомогу видавати родинам, у яких є хтось у ЗСУ. Ну ось, зараз відкриємо. Що тут нам дали? Ой, камера куди кладе? Так. Ой, зараз. Зараз моя штатив мій мекнеться. Не мекнувся. Ой, такий він хлюпенький. Так, що тут ми маємо? Олія соняшникова. Ось така бутилочка. Макарони. Українська паста пишуть. А, я не пишу, скільки тут грам. Щось ніде не бачу. Ага, маса 1 кілограм бачу. Ой, а що це? Якісь печеньки. А тут я бачу якось все одної фірми. Оце. Оце. А, Рідне. Господі. Якісь рогалики, коротше, якісь печенюшки. І хто це виробник? Черкаська область. Ага. Тут аж адреса. Ага, тут на замовлення, а виробництво і потужності Кіровоградська область. Так, це що? Горох. За горох трошки смішно стало. Тут одна пригода була недавно. Ну то ладно, 900 грам теж від фірми Рідне.
Ой, цукор. Цукор білий, 800 грам. Теж така ж сама фірма. Ну, мука. Ой, а це ячне. І це крупа пшенична. Ну, це я збиралася таке котам купляти на суп. Хоча, ви знаєте, якщо ми в дитинстві таке робили, тільки в печі варилися у таких у чугунках, там з уточкою, з курочкою. Якщо у <laughs> таку кашку багато зробити такої домашньої жирного м'яса, ну, вона теж добра. Так, тут по 700 грам. Теж 700, теж ця ж сама фірма. Ой. Тепер, ну, муку, борошно. Борошно 2 кілограма. Теж рідне. А це виробник тут Дніпро. Ага. Ладно, лежить тут. Згущенка. Ну, зараз склад почитаю. Ну, склад довгий. Зелений горошок. Що це? М'ясо індички. Стерилізоване. О, ось так от відкривається. Це що? Теж м'ясо індички. Таке ж саме, да? І це якась рибка, мабуть, сардина теж. Оце таке. Це я вперше таке получаю. Чоловік уже рік на війні. Це таке вперше. Наборчик. Так, все. Все побачили. Печиво я вже спробувала. Таке цікаве. На смак. Ну, що тут пишуть? Аромат пряженого молока. Так, відчувається і дуже. І ще, я сказала печиво рогалик. <laughs> Не рогалик. Роглик. Що це таке? Що таке роглик?
Ну, та ладно. Але і не рогалик, і не роглик. Чомусь воно мені напоминає бумеранг. Ну, от самий настоящий бумеранг. Ну, так, цікавенько. Хрумкуче таке, солодке і пахуче. Так, і що я хочу? Я щось хочу їсти. Я хочу спробувати, що воно таке у власному соку. Зараз відкриємо. Зараз я положу, мабуть, телефон. Ось таке воно. Чим його колупнуть? Ага. Ага, м'ясо. Я думала, буде паштетом. Так, я скуштувала. Ну, так собі. Видно, що м'ясо, видно кусочками, чуть навіть, що це індиче, це не курятина. Тушонка чуть-чуть недосолена. Ну, так як мої знають, що я, якщо я кажу недосолена, то нормальній людині буде саме воно. А мені б таке, якби чуть-чуть присолить і більше різних спецій, бо я перцю сюди більше кинула. Ось таке воно. Ну, нічого так. Це таке нам сьогодні привезли. Так, всім пока.